Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
І потихеньку розказувати про ці перипетії. Знов рикошет, ледь м'яч не влітає в ворота. Приходько Денис номер десятий та вісімдесят третій Олег Ющенко. Олег трошки запізнився, але в принципі вже переодягнений. Вийшов він на поле. Контратака для номінальних гостей. Малинові тікають. Зараз треба реалізовувати цей момент. один нуль таке не пробачають. Звичайно, MIAMI. Street Football Challenge KYIV. Ну що, Іродовський розбігається, б'є там Поляков на місці. Буде добивання. Ну, а під час матчу поки що тактично обидві команди розташовані досить і досить непогано. Удар з-під захисника у малинових кольорах. Знову момент. Другий м'яч міг літати. Знову Поляков рятує свій колектив. Передача вперед. Там боротьба. Хто перший? Коломієць стукався з Іродовським. М'яч потрапляє до Олександра Щочки. Щочки знову з Іродовським. Іродовський технічно під неробочу ліву. Широка така розмашиста, друзі, атака вже, напевно, не тільки третім, а й четвертим темпом. Гусельников на Іродовського. Іродовський рикошет! Поляков! Оце так сейвище. Знає знову на Іродовського. Іродовський поміж ніг, але страховка є. Ну що, два в нуль, вихід чи один один. Все-таки треба забивати. Чому ж другий захисник не йде? Ну що, красиво! Ой-ой-ой! один один, ну нічого собі. Нічийний Поляков може не тільки до голу минулого туру, ще й один додати. Поляков, рикошет! Кутовий. Грищенко міняє фланг. Ткаченко технічно, Ткаченко! Поляков. Час! Час! Перший тайм закінчено. Що ж, один один. Ющенко по воротах не пробиває. Відпочинемо. Позиційна атака від Малинових. Знов Денис Іродовський, автор єдиного голу від Малинових. Удар, дубль вже від...
Дуже багато претендентів, в принципі, як і Бруклін, так і Фаст будуть боротися в очній дуелі. Тож програє MIAMI, який залишився лише з однією заміною. Удар два два, рахунок зрівнано. Програвали а, до цієї хвилини. Не дістає, потрібно повертатися назад Лукашуку. Він ледь іде, чомусь ледь іде, і за це не забивають. Від е, Івана Столярова. І Родовський один в один. І Родовський шукає класну передачу. Що ще треба, друзі? Та Team KYIV нічия два два. Да, рикошет поперечина вже вручає. Боже, як щастить зараз Team KYIV. Третій вбивчий підряд киян. Контратака можливо. Тільки не зрозуміло, в які ворота. Ну що, Поляков? Вадим Поляков виходить переможцем цієї дуелі. Денис Родовський. Секунди. Все, час. Час вичерпано, два два. В матчі еф ка MIAMI та Team KYIV. Втрата очок лідера. Ну а Team KYIV в другому поспіль поєдинку не програє. І шикарний матч від Вадима Полякова та компанії. І бойова нічия, з чим